Так, вітання. Нещодавно завершився матч Ліверпуль-Арсенал, і в цьому відео коротко про цей поєдинок. Я ділюсь думками, ви підписуйтесь. Якщо є у вас свої якісь думки, можете в коментарях їх зазначати. Ну, що стосується гри, то я скажу так, що зазвичай такі перемоги у футболі прийнято іменувати чемпіонськими, да? Ну, такими на характері. Коли команда проти рівноцінного суперника зі складнощами, з труднощами, без якихось явних очевидних передумов до перемоги, все ж схиляє, як прийнято казати, шальки терезів на свою користь. Да? На щастя, після цієї гри у Ліверпуля є тепер 9 очок з 9 можливих, але разом з тим поки що особисто в мене є тільки сподівання, поки що це тільки сподівання, що Арне Слот розуміє, що він будує в нинішньому сезоні. І ще ж не забувайте, що Ісака Ліверпуль продовжує пробувати придбати, і коли Ісак прийде, якщо він прийде, то у Арне Слота ще додасться причин, да, приводів для роздумів, як всіх наявних оцих зірок вписати в свої схеми. Да. <clears throat> І поміж строк скажу так, що, не знаю, на мій погляд, краще би Забарного Ліверпуль придбав, коли була така можливість. От. Ну, ще краще, звичайно, щоб і Забарного Ісака, але от не знаю, чи потрібен Ісак в такій мірі, як потрібен там центральний захисник, правий захисник. От. Ну, сподіваюся, що Арне Слот і керівництво Ліверпуля в цьому сенсі, ну, розуміють, що вони роблять. Так? От. А взагалі, чому я кажу, що поки що є тільки, да, сподівання, а не впевненість в тому, що Арне Слот розуміє, що він будує. Тому що команда сьогодні, от, ну, так, по-справжньому заграла лише десь, ну, хвилини з 60-ї. І то заграла, перейшовши до старої, перевіреної робочої схеми, коли м'яч почав вантажитись на Салаха, і той вже намагався там втікти, накрутити, розхитати, забити, прострілити. Да? А до того, ну, добре, що просто вдавалося стримувати Арсенал, але при цьому ж було і відчуття, що команда не зовсім розуміє, що їй робити на полі. Да? Оце відчуття в мене особисто нікуди не дівалося. От тільки під кінець гри, от, ну я ж кажу, десь навіть не під кінець, а хвилини 60-ї трошки вже якісь проблиски ну, звичного Ліверпулю для нас на полі з'являлись. Да? Ну і ще не треба ж відверто казати, що невідомо взагалі, чим закінчився би цей поєдинок, якби не геній Собослаї. Да? Але ж і невідомо, чим закінчився поєдинок, якби ж не його плече, а, скажімо, м'яч там влучив десь трошки нижче по руці. Да? Скоріш за все, якби не геній Собослаї, до речі, геній і в обороні, то матч завершився б або нічиєю, або, ну, можливо, навіть чимось гіршим для Ліверпуля. Ну, а стосовно Арсенала, що, ну, треба визнати, що грала команда, ну, достойно, ну, порівняно з цим Ліверпулем, да, на фоні цього Ліверпулю. Ну, відверто кажучи, хоч я і вболіваю за червоних, але відверто кажучи, більш справедливим був би нічийний результат по такій грі. Але, ну, це футбол, і буває, що він трошечки виявляється нелогічним. Да? <clears throat> Тому Артеті можна в чомусь поспівчувати, тренеру, да? Але в той же час, як вболівальник Ліверпуля, скажу, що Артета свій вибір в житті зробив, Артета не з нашої пісочниці. Тому я радію, що Ліверпуль переміг, але, ну, звісно, поки що є в мене підстави тривожитись з приводу гри команди. І просто надіятись, що це дійсно лише входження в сезон і далі Арне Слот зі своїми помічниками все налагодять. Ну, як підсумок тепер у Ліверпуля 9 очок, у Арсенала 6, але гонка за чемпіонство лише стартувала і далі все ще може статися. Будемо дивитися, як я кажу, спостерігати і чекати наступні матчі Прем'єр-ліги. На цьому все і до побачення.